Отримали нову поставочку. Це комплекти постільної білизни від бренду Novitesse. Ідуть без упакування. Всього 410 гривень за один комплект. Їх буде 8. Забарвлення тут у нас дуже різні. 3280 гривень загальна вартість. По розмірам підковдра 155 на 220 та наволочка 80 на 80. Маємо тут фланель, мікрофібра, муслін, жакард, м'яка бавовна. І застібка блискавка тут іде. Наволочка 80 на 80, як бачите, на більш стандартні квадратні подушки. Можемо побачити по забарвленням, що дуже такі цікаві, тобто на різних клієнтів, більш яскраві, більш спокійні. Однотон, ось такого плану більш рослинний принт. Смужечка. Тут у нас іде муслін, абсолютно сіренький. І ось такі більш тепленькі варіанти, як бачите. Дуже класно, прямо для холодного сезону. Для того, щоб замовити, просто переходьте, будь ласка, в опис під відео, там я залишаю контакти наших менеджерів, зв'язуйтеся з ними та замовляйте такий лот для свого бізнесу.